Привіт всім! Сьогодні відкриваємось в банер, де можна вибрати будь-які дві стихії. Буду відкриватися з Юлією. Юля теж тут. Привіт, Юля. Доброго ранку.
Привіт. Привіт, Віталік, всім привіт.
І так, банер всім відомий. Вибираємо стихії, нам падають герої стихії, які ми вибрали. От. Чого лід? Тут герої насправді є хороші, але багато і тих, що в мене вже там на плюс 5, наприклад, там Хохадір, Альфанарсій, Оріон не дуже потрібний. Просто лід мені я вибрав тому, що <laughs> там немає нових героїв і може випасти рук. От. На це розраховую. А ти, Юлія, який будеш відкривати?
Я буду відкривати яд та блискавку.
Ага, ну там два нових героя. Так, я зрозумів.
Мені потрібен артефакт <laughs> для рука, так, і блискавки в мене дуже багато героїв немає, тому сподіваюся, що пощастить.
Угу. Сподіваємось. Так, ну і цікавий момент побачив на одному з стрімів DefinPlay. Ну, не знаю, він українську не розуміє, <laughs> але може. Ну, іноді він забігає до нас на стріми. І я побачив, як він відкривається. От. І спробую повторити. <laughs> Дуже сильна остання сесія. У нього було відкриття 3 ексклюзивних герої. От. Можливо, і нам пощастить. Чому б не спробувати?
Мгм. Я теж тоді так спробую.
Але попереджаю глядачів, що це буде <laughs> дуже довго. Так, ну що, ми помолилися і можемо відкривати.
Так, бажаю тобі вдачі.
Дякую. Поїхали. Так, перша пуста. Друга пуста. Давайте фіолки. Тепер. На жаль, фіолок багато не вийшло зібрати.
Ну, в мене теж мало.
Тому. Так. Далі. Третя. Третя є легендарка.
Опа, є, хіба?
Так, одна. Давайте нам рука.
<laughs>
Люсьєн. Хороший герой на арену. Добре його плюсувати, мені здається, має тільки плюс один, або взагалі без плюс. Ну, скоріш за все, плюс один. Я думаю. Так. Ну що? Далі поїхали. Так, нічого. Нічого. Так, пора помолитися.
<laughs> От так от.
Так, так. А як тут? Та, звісно, просто може так. І не працював, просто так. Чому б не спробувати, <laughs> скажімо так.
Ну так. Ну, не мгм.
А, не, бачите, криса не цей. Їй щось не сподобалось.
А треба, щоб
Да, треба, щоб.
ага, я зрозуміла.
Так, треба, щоб вдала була молитва.
Угу.
І так. Ні, чимось прогнівили ми <laughs> цю велику щуриху.
<chuckles>
Не хоче вона одобряти наш призив.
<chuckles>
Є, все.
О, є.
Добре. 3000 золотих.
А тепер рука нам давай.
І схвалення, так.
<chuckles>
Так, немає. Наступна. Пуста. Так, фіолки. Жаль, що мало фіолок. Реально дуже мало. Так, давай дві. Ось так. Спробуємо далі. Немає. Ще одну.
Ага.
Ладно.
Щось не дуже працює, як хотілося б.
Ну, фіолок мало просто. Там по 5 би кидати. Відразу.
Ой, в мене ще менше, ніж в тебе.
Би кидати по 5, то. Ну, там було по 5 просто.
<laughs> Я зрозуміла.
Так, пройдено. Добре. Відкриваємо. Є.
Па, є.
Дві. Ого.
Да, дві! <chuckles>
Нормально.
Супер. <chuckles> Супер.
Рук. Рук.
<gasps> Я тебе вітаю!
Рук. Є. Рук. Так, і другий має бути звичайний. Ось так. Зрозуміло. О, круто.
Я тебе вітаю.
Ранній рук. Дякую, дякую. Так, ну давайте далі. Є знову легендарка.
І ще. <chuckles>
Дві, дайте ще раз, дві підряд.
Все ж таки щось вона щось дає.
Ні, одна. Ладно. Хто тут у нас? Тролгар. Перший тролгар, ну, хай буде. У мене його ні, взагалі не було ніколи.
А в тебе його не було?
Це перший.
<chuckles> Я тебе вітаю з новинкою.
Да, новий герой. Ну, він на нулі слабенький, а от коли вже буде більше в нього цих пробут, він буде такий, що можна десь і використати.
Робот. У мене є не плюс 5, здається, плюс 3. Я ж використовую його.
І знову.
Є знов, ти ба, як сипе. А ну, а дві? Ні, одна.
Ні, дві вже було.
Давай тоді ще одну.
Вікана. Нормально.
А.
Четверта Вікана. Добре. Хороша зараз героїня після реборну. Використовую її.
Ну, можна сказати вже, що <chuckles> дуже гарне відкриття, бо рук прийшов раніше.
Ну так. Так, немає. Нам треба йти помолитися. Отут. Тітці Крисі.
<chuckles>
Так, це в мене вже виходить буде рук плюс 3. Вже непогано.
Ну, ще одного витягнути, одного забрати вже плюс 5.
Ну. Так. Поїхали. Пусто. Пусто. Так, фіолки. Блин, жаль, що мало фіолок. Так, давай. Тут. Навіть ще одну відкрию. Щоб було там.
Угу.
Все прям <laughs> брати.
<chuckles>
Так, ну і. Тут вже до гаранту близько насправді. Здається, 60 є.
О, є.
Трошки раніше. Так. Шмиглі. Добре, друга шмиглі.
Ну, теж непогано.
А, це в команду руках.
До рука.
Да. Більш мене він всього-навсього плюс один був. Вона. Далі. Так, ще одна. Немає. Так, ну. Давайте. Ще помолимось. Правда, там трошки, по-моєму, не така черговість. Там, по-моєму, він ще більше молиться, ще більше фіолок кидає. Точно знаю, що більше двох кубиків він ніколи не кидає підряд, навіть якщо випадає легендарка. Тобто там...
Угу, навіть так.
Просто в мене фіолів немає.
Угу.
Іншим разом, ну, на інший сезон назбираю фіолок і точно спробую так. Прям скопіювати це відкриття. Ну, мені прям реально дуже сподобалося, як він там <laughs> три ексклюзивки витягнув.
Прям сильно було. Є.
О, ти ба? Воно так і працює.
Ну, хто знає, чи працює, чи це просто випадковість. Дуранго. Він в мене не на плюсах, здається, один чи два. Ну, добре. Герой новий. Ну, і новий. Ну, потрібний, мав на увазі. Так, ну що. А, одну фіолку. І там ще небагато залишилось крутити нам. Одна легендарка. Точно має бути. Так. Немає. Ну тут явно знак, що треба помолитися.
<laughs>
Так, щось воно з першого разу, бач. Не хоче, то я може не так нажимаю якось.
Та ні, воно, здається, так і є там.
Оп. Пройдено.
Йдемо.
Так. Ну, поїхали.
Ну, давай, тітка Крисо. <laughs> Нам ще рука.
З другої. Є.
Є.
Ще може ще одна героїня яду випасти цікава.
Рейта, так?
Трулгар. <laughs> Так, рейд.
О, <laughs> не було, на тобі два.
Бажано. Да. Ну що, 30 круток остається.
А ти ще фіолки в тебе 10 є, чи ти не хочеш відкрити?
Так, зараз. Зараз десяточку фіолок. Ну все, фіолок більше <laughs> немає. Він там між цими, між двома по 5 десяток фіолок кидає.
Немає.
Тобто там
Угу. Ну, це багато він собі зібрав.
є.
О, є.
Да, у нього там, ну, 300, 400 завжди висить. Їх не тратить, як я. <laughs>
<laughs> Як я. Кожне відкриття собі.
Сакрадея.
О, я тебе теж вітаю.
Хороший плюс. Не знаю, другий, да, друга тільки. Ну, маленько, помаленько. Збираємо. І рук.
Рук.
Рук до нас приходить.
Ще одного тобі залишається.
Ні, два. У мене зараз плюс 3 буде.
Два ще в тебе?
Да, зараз плюс 3 саме.
А.
Супер. Ну, це якраз ідеально. Тобто, <laughs> на наступний сезон 2 дістати не складно. 3 набагато важче, тобто це 3 банери, а 2 таких складених банери, в принципі, можна покрутити.
От.
Так, ну я тебе вітаю. Все ж таки рук прийшов раніше, хоч одна екза.
Так. Може, ну я сумніваюсь.
Хоча і краще можна було б.
Багато відкривають, тому. Так, Сакрадея.
Угу.
Тролгар. Ні, тут щось побачити.
<laughs>
Дурано, та ладно. Ну що, до тебе переходимо.
Так, переходимо до мене. <chuckles> Так, ну ось ми і у мене.
Все, розказуй, Юля. Да, розказуй.
<chuckles> Ну, я вже розповідала, що я хочу. В мене немає артефакта до рука, в мене багато блискавки немає. От, тому сподіваюся, що щось я отримаю трохи раніше, ніж по гаранту. Ну, почнемо?
Ну що, удачі тобі, Юля.
<chuckles> Дякую. Так, а спочатку що ми фіолки крутимо?
Помолитись.
А, помолитися.
Помолитись.
<laughs> Йдемо молитися. Так, ну, тітка Крисо, допоможи. Чому воно так довго? Ось так.
Пройдено.
Першого разу.
Так.
Так, тепер ти.
Ну що, давай, екзу до гаранту бажаю.
<laughs> Так, давай. Я не проти.
Перша пуста.
Перша. Так. Так, друга пуста.
Так, ну тепер фіолки.
Ну, бачиш, в мене фіолок
Ну да, приблизно як в мене було.
теж дуже мало. Тепер будемо збирати, <chuckles> а не витрачати все.
Так, треба збирати. Так. Я збирав їх, напевне, пару днів. Але витратив, коли, ну, оці квести робив там. То не просто там десь відкривати, там, ну, двадцятку, тридцятку.
Угу.
Ось так. Потрохи, потрохи.
Зрозуміло. Так, щось пусто.
Ще одну відкривай. Мені буде зараз легендарка. Не, нема.
Гля, немає.
Ну тепер молитись тільки.
<chuckles> Ну, пішли, бо щось не те. <chuckles>
Або ігра щось поняла.
Так, ага. Ось ви що робите.
Так. Ну що?
Ну, ось так от.
Ні, вона проти. Вона проти.
Проти. Я вже зрозуміла, бо <chuckles> нічого не падає. Що хтось проти.
Да.
Ну так, довго це.
Проти? Да? Довго.
Угу. Не мій день чи що? <laughs> А може проти-проти, а зараз як дасть, як дасть.
Да, дві ексклюзивки <laughs> в одному відкритті.
<laughs> Ля,
Все, криса прям конкретно проти.
тебе такого не було. Щось там, значить, буде дуже-дуже гарне.
Прикинь, не випаде взагалі. <laughs> Не буде пройдено взагалі.
Та ну, такого не буває.
Да.
Ти диви на неї, ти що? Може, не подобається, <laughs> що я на Скорпіоні приїхала, <laughs> а не пішки прийшла.
Так от. До речі, відповідь, знаєш, да, 15 років. Ну, 15 число сьогодні.
Ні, ні, ще, я навіть не дивилася ще.
Сьогодні число 15.
О, дякую. <laughs> Так, поїхали далі.
Ну що, поїхали?
Ну, вже треба дати, що це таке?
Ні.
До гаранту тягне тебе.
Да.
Та от це вже так, це по гаранту можна не відкривати фіолки, бо сенсу немає.
Ну, вже третю вже по-любому гарант. Да. Да.
<laughs> І так, це гарант.
Давай екзу. І буде прям
А краще дві. <laughs>
краще дві. То тут. Шмиглі.
Шмиглі.
Нормально. Це, ну теж там плюс якась третя, четверта, да, напевно.
В мене?
Да.
Та, мабуть, якби не п'ятий.
Ага, п'ята, нічого собі.
<laughs> Ну, можливо, я <laughs> не пам'ятаю, ну, мабуть, це п'ятий буде вже.
Нормально. Ну, далі, значить, не треба, якщо п'ятий.
<laughs> Так. Ще одну.
Пусто.
Ось. Ось що це таке? <laughs>
Гра проти.
Що це таке?
Ну, давай вже.
Так, помолитися піти.
Ні, після фіолок зразу кидати треба.
А, одразу кидати до.
Якщо дві кидаєш, не буде, тоді молишся.
Та це вже буде знову гарант.
Ну, головне якість. Нема.
Немає, ти бачиш?
Капець.
Немає.
До речі, там дві до гаранта, да, виходить.
Взагалі пішла. Ну, 110 відкрутили.
А, ні.
40 ще 30.
Да, три. Головне, щоб екза випала, там можна і по гаранту.
<laughs> Так.
Ну, хотілося б, звісно, побільше легендарок, але якщо ексклюзивка, то можна і простити.
<laughs> Ну, ти диви, вона не хоче зі мною взагалі ніяк.
Можна і по гаранту отримати. Да. Криса проти і все. В мене вона була більш лояльна.
<laughs> Чоловіків, мабуть, більше любить.
Отак от.
<laughs>
Є.
Є. Так. Йдемо далі. Ось отак от.
Другу до гаранту тягне, да.
<chuckles> Ось отак от. От все знов по гаранту.
Да.
Ти...
Да. Друга.
Ага. <chuckles> Зрозуміло.
Да, це гарант. А, прям 140. Дві ліги. Ну ладно, може три. <laughs> Може три.
<laughs> Так.
Ні, дві. Все-таки дві.
Ну, одну, ну хоча б тоді рука вже давайте, щоб я там обрала щось інше.
Або ножниці.
Або ножниці.
Ергандер.
Ергандер.
Хороший плюс. Ну, у тебе він, наскільки я знаю, там на плюсах вже, да?
Ні.
Ні?
Ні, це здається, це перший.
Перший?
Угу.
Ну, маю на увазі перший плюс, да, в тебе? Ні, здається, він у тебе плюс один вже був.
Так.
Ну, не пам'ятаю, колись.
Да.
Колись крутили, просто випадав вже.
<chuckles> Так. Ще одну. Ну, ось що це таке?
Треба молитись, точно молитись.
Так, йдемо молитися, так?
А.
Зі мною таке не працює, бачиш?
Да. Виходить, що да.
Ці молитви.
Це насправді, я думаю, просто забобони, да?
Ну, так.
Такі ігрові, навряд чи воно там на щось впливає.
Я теж так думаю.
От. Але пощастило з екзою і добре.
<laughs> Давай ще. Ну, ось моє відкриття.
Ага. Тепер фіолки.
Дуже не дуже.
Ну, ще не кінець. Ще є шанс витягнути щось таке, що переб'є все. Наприклад, там ножниці чи рука.
Ну, угу. Так, відкриваю.
Або взагалі дві.
<laughs> Так, шанси ще є, звісно. Ось так от мої шанси тають на очах.
Ага. Ось так, да.
Що, помолитися піти, так?
Ну, там і залишилось до гаранту вже небагато.
Угу.
Але треба підтримувати ритуал.
<laughs> Ну, давай, тітонька, допоможи мені, що тобі жалко чи що?
Так, ну.
Подарунки дає, але не ті. <laughs>
Опа! Ну, це не гарант. Вже добре.
Це гарант.
Давай. Ні. Так, ну, нащо тоді було молитися?
Здається, що так.
<laughs> Мені здається, що ні.
А я не знаю. <laughs> Зараз побачимо. Ну, ось, бачиш, помилилася нормально.
Сакрадея. Да, це теж якийсь дубль, не знаю, тебе.
Це в мене вона плюс 2, здається, буде.
А, <laughs> блін.
Так. Фіолок вже немає. Ну, є 9, можу по одному швидесенько відкрити.
А по одній пару кінь. Пробуємо так.
Давай ще третю.
Угу.
Тепер знов сюди. <clears throat> Хто цього разу?
Ніса.
Ну куди ж без тебе? Я тебе як бачила, що ти там є. Одразу зрозуміла, що ти до мене завітаєш.
Так.
<laughs> От так от. Так, ну що, не знаю, чи не зараз, що там, скільки там залишилось? Ну, 30 залишилось. Вже так буду відкривати.
Да, да, вже напевно. Так, да.
<laughs> Вже молитися, мабуть. Так, ну дивись. 30, я, мабуть, ще 40 відкрию до наступного гаранту.
А, і тут треба, так. Ну, зараз обов'язково, ну, не то, що обов'язково, <laughs> просто там залишилося небагато.
Бажано помилитися.
Да.
Чи що ти хотів сказати?
Ну, ж там небагато що зосталось до гра.
Ну, 40. Ну, може ж воно раніше прийде.
Надіємося.
О, ой, тільки хотіла сказати, і зараз вона <laughs> не буде мені нічого давати. <laughs> Ну, давай. От <laughs>
Так.
і <laughs> саме так я і думала, що таке буде. Щось в мене відкриття не дуже. Прямо це, мабуть, саме погане відкриття.
Ну, так, слабенько насправді вийшло.
І по героях, і по якості дуже-дуже погано.
Ну, тут ще й до гаранта тягне. <laughs> Тож.
Угу.
Давай вже що.
О, гарант. Ну, давай тоді рука, чи що?
Рука або ножниці, щоб, ну, якось нормально. <laughs>
<laughs>
А то що це? Одна. Шмиглі.
Ну, що ти будеш робити? <laughs>
Отак от.
Отак от.
Хіба він раніше прийшов, можна було не по одному відкривати.
Ну да.
На 5 кубиків можна було б економити.
Так.
Так, ну що, обираю тоді руку артефакт, мабуть. Хоча хотілося щось інше, але буде артефакт. З чогось треба ж починати руку покращувати.
Ну так.
<laughs>
Почати з артефакту.
Так.
Ну що, вітаю тебе з артефактом. Рука. Ну і відкриття вийшло, звісно, слабеньким, слабеньким.
Дякую. Да, дуже слабенькі.
Таким. От. Але нічого, наступне, значить, буде з екзами.
Ось так.
<laughs> До гаранту.
<laughs> Ну, вже треба буде так побалувати мене.
Обов'язково. Так.
Дякую тобі за відкриття.
Тобі дякую, Юля. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи відкривали ви такий банер, що вам падало. Всім гарної гри та до зустрічі в наступному відео.
До зустрічі.